Хто назавжди в наших серцях, тих, хто віддав найцінніше – своє життя. Віддамо шану родинам героїв, тих, хто втратив на війні своє найцінніше. Сьогодні на акції присутні родини загиблих захисників. В їхній душі смуток та біль. Але вони тут, бо вони, як ніхто, знають, що таке втрата. І вони тут разом із нами борються. Вони чекають на повернення своїх побратимів. Ми низько вклоняємося Перед родинами загиблих захисників, котрі віддали своє життя при захисті батьківщини, хто віддано виборював черговий прожитий нами день. Назавжди в строю. Пам'ятаємо кожного, шануємо полеглих. Вічна пам'ять всім захисникам, цивільним, дорослим, дітям, хто загинув у цій війні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо тим, завдяки кому ми сьогодні під відносно мирним небом можемо провести цю акцію, нашим мужнім та хоробрим захисникам, котрі з честю та відданістю борються з ворогом. Кожен із вас герой. Не забуваємо допомагати та підтримувати наших Та сьогодні ми прийшли, щоб вкотре нагадати про тих, чия доля досі невідома. Декілька десятків тисяч людей, чиї рідні зникли безвісти чи полонені, незнайомі між собою, але з одинаковим болем. Сьогодні на акції присутні родини зниклих безвісти та полонених оборонців різних структурних підрозділів та військових формувань, побратими, небайдужі, представники державних органів. Кожен із вас долучається до вагомої справи, нагадування про тих, хто зник або в полоні. Коли ми разом, наш голос звучить гучніше та сильніше. Зараз ми їхній голос на волі. Твій голос – їхнє життя. Твій голос – їхнє життя. Твій голос – їхнє життя. Боремось за них так, як вони боролися за нас.
Боремося за них так, як вони боролися за нас. Боремося за них так, як вони боролися за нас.
Волю захисникам України!
Волю захисникам України! Волю захисникам України! Волю захисникам України!
Слава Україні!
Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив волю на 10 життів. Мамо, молись за своїх синів. Віри синів, я бачив страх у очах навпроти. Я добре вивчив свого ворога проти. Я бачив волю на 10 життів. Мама, молись за душі своїх синів. Я бачив волю на 10 життів. Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив волю на 10 життів. Мама, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти. Я добре вивчив свого ворога проти. Я бачив волю на 10 життів. Мама, молись за душі своїх синів.
Біля табличок.
Сьогодні найпрекрасніший та водночас найхвилюючий день у моєму житті. Я стала мамою. Я обіцяю, що виховаю сильного, мужнього, доброго та чудового сина. Я люблю тебе, мій синочку. Сьогодні ми всі прокинулися швидко, тому що цілий ранок шукали улюблену машинку нашого синочка. Він сьогодні вперше йде в садочок. Ми впевнені, що все пройде гаразд. Він у нас розумничок. Знає, що іграшками потрібно ділитися, а вранці їсти кашу. 1 вересня – найхвилюючий день в житті нашої родини. Син вже школярик, і він сьогодні крокує до школи. Попереду незабутні миті шкільного життя. Я бажаю тобі, сину, багато особистих.